У минулому депутат Дубенської міської ради, а нині підприємець Юрій Коханець 7 вересня оголосив безстрокове голодування. Декілька днів він сидів під приміщенням міськради, протестуючи проти дій міського голови Дубна та місцевого управління архітектури, які, на його думку, незаконно видали дозвіл на будівництво на сусідній з його приміщенням ділянці.
Проводжу акцію голодування в протест чиновницькому безладу, безчинству проти корупційних схем. Люди, видать, не відчувають в собі меж, все порішали. І міський голова сказав мені, а мені управління архітектури та будівництва не підкоряється, я нічого не знаю. Він робить, ну, таке враження, що він взяв очі в того собачки, який Сірко. Отака права.
Юридично власницею скандальної ділянки є матір заступника голови Дубенської РДА Бориса Курицького Антоніна Курицька. Аби забудувати ділянку матері, чоловік збирався взяти у користування ще й частину тротуару і звести будівлю всупереч усім державним будівельним нормам. А міський голова усіма силами допомагав. Навіть планував винести це питання на закриту сесію міської ради.
Він висловив настійливе бажання забудовуватися, але 100% забудовувати свою земельну ділянку, ну, оформлену на маму, від будівлі Юрія Миколайовича, замурувавши йому вікна, знісши там існуючий газопровід, в нього там кухні, виробничі приміщення, в які потрібна інсталяція попередньої власниці, був розроблений проєкт, вона проходила експертизу і, відповідно, проходила Укрінвестекспертизу, у нас є протоколи тієї експертизи, вона надавала, і там були влаштовані протипожежні відсіки, протипожежні розриви на випадок пожежі, там у 8-12 метрів, здається, так. Ну, він сказав, що його бачення таке.
У п'ятницю 9 вересня відбулась закрита сесія Дубенської міської ради, на якій, як і передбачалось, міський голова виніс дане питання на розгляд. Як наслідок, за проголосувало 14 депутатів та сам Василь Антонюк. В свою чергу 8 голосували проти. Одним із таким був Віктор Богомаз. Міський обранець відверто не підтримав пропозицію дати дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою земельної ділянки у центрі міста та відведення її в оренду, бо вважає це незаконним.
Ключовим питанням стало виділення цієї ділянки для будівництва торгового центру. Найперше, що здивувало те, що ми за два засідання вже сесійні і комісії ніхто не бачив ні власників, не бачили ні концепції того будівництва. Ми не знаємо, хто буде там будувати і що там буде будуватися. Сказали, що це буде просто торговий центр для розвитку бізнесу міста. Просувають його, лобіюють його представники нашої міської влади.
Міська рада хоче розвивати бізнес, щоб платилися податки, але ніхто не з'ясовує, яким шляхом це буде все робитися.
За словами Віктора Богомаза, донині невідомо, що саме буде будуватись на ділянці у центрі міста. Виходить, міський голова це питання лобіює. Однак, тим не менш, обов'язковий мінімум голосів все ж назбирати вдалось. Та, як виявилось, є одне але.
Те, що в міській раді лобіювалися ці питання, це точно, тому що з багатьма депутатами проводилася роз'яснювальна робота, така досить навіть тиснуча робота. От. І тому от, ми не знаємо, хто з власників і що вони мають робити.
Аби дізнатись, чому Василь Антонюк так зацікавлений у тому, аби будівництво у центрі міста все ж розпочалось, ми навідались у міську раду. Однак там до кабінету нас не впустили, бо, мовляв, у міського голови нарада. А коли закінчиться, невідомо. Ми вирішили зателефонувати, і Василь Антонюк все ж слухавку взяв. У приватній розмові він пояснив, тривалий час покривав і виправдовував підприємців. Однак тепер робити цього не збирається. Горщики з ними він побив, новий же бізнес підтримує і збирається робити це надалі. Те, що сусідні будівлі можуть зруйнуватись, до уваги не бере. На фоні стресу здоров'я ексдепутата Юрія Коханця погіршилось. Зараз він на лікарняному ліжку. Однак після повного одужання планує продовжити голодування. Якщо це не принесе результату, наступним місцем протесту обере військову адміністрацію. Якщо і там не допоможуть, збирається дійти до президента. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.